Хто я?
Воїн!
Сильна Бійся!
Постать! Ворог!
36-ту! Де я?
Вдома!
Як я?
Добре!
Небо!
Синє!
Оркам!
Торба!
Випили ностоп і знову їдем на базу. У пікапі кулеметник, містер великі м'язи. Ми нікуди не спішим, та водій дає по газу. Пролетіло FPV, зараз скинемо заразу. Романтики нуль на нулі. Номери 36 серед дир кульових.
А ти що думав?
Пацани тут усі бойові. Від оператора пташок і до штурмових. А, щоб окопатись лопата, щоби підірвати чухана є граната. В метрах 10 від позиції вата. Вони поховалися в розвалених хатах.
Іди сюди!
Арта передала привіт. Далі зачищати городи від шкідників. А, потримали позицію ніч. Передали далі відпочити додому як слід. А, літо, курорт, гармата, курок. На небі зірок, вони світять в окоп. Ваньок підійшов, Ванька у мішок, набравши розгін від 0 до 200. Хто я?
Воїн!
Сильна Бійся!
Постать! Ворог!
36-ту! Де я?
Вдома!
Як я?
Добре!
Небо!
Синє!
Оркам!
Торба!
36-та окрема бригада морпіхів. Закріпитись, навалити, дати усім на горіхи. Тихо, жорстко, навіть ніхто і не пік.
Навалили!
Звідти крики 200, 300.
Ой, помогите!
Були у Криму в 14-му, а потім ти про нас почув у 15-му.
Ага.
Були у АТО ще на початку двіжу, а також маріки були, коли почався цей шум.
Окей.
Випили ностоп енергетиків штук 100. Тут один зарядив, інший розрядив ствол. Я не думаю про сон, на пікселі є шеврон. Там написано і пекар, і аптекар, і піжон. Романтики 0 на нулі. Номери 3, 6 серед дир кульових.
А ти що думав?
Пацани тут усі бойові. Від оператора пташок і до штурмових.
Ага.
Розвалені хати, стріляти, копати. Екіпа порвалась, треба підшивати, магаз заряджати, братів захищати, варить у каструлі банановий лате. Хто я?
Воїн!
Сильна Бійся!
Постать! Ворог!
36-ту! Де я?
Вдома!
Як я?
Добре!
Небо!
Синє!
Оркам!
Торба!
Хто я?
Воїн!
Сильна Бійся!
Постать! Ворог!
36-ту! Де я?
Вдома!
Як я?
Добре!
Небо!
Синє!
Оркам!
Торба!